Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Як там ті пісеньки, недовго музика і грала, недовго фраєр танцював, чи якось так. Ну, суть нашого перформанса з Ніколаєм Олексійовичем в наступному. Якщо ви зараз добре понюхаєте, то почуєте, як затхнулася або надгнила котлетка, яку ми слюнявили. Коротше, десять соток, десять соток. А гарбузик то померз к дрантю. Ой. Там зараз вам покажу приспособу, яку ми бігом придумали. Це зараз вручну досаджуємо. Насіння не замочуємо, обичне сухе. Слава Богу, що осталося. Так що, хто буде думати купляти, купляйте десь з запасом пару кіло, щоб у вас було. Бо фіг його вгадаєш. Суть яка? Кусок ломаки, збоку ножку зробили, і оце взяв, пройшов вручну по старому рядкові плюс-мінус. Поробив дирки і в ці дирки кидаєш. Гарбуз померз, холодно йому. І все. Ото я як робив відео в Тіктокі, мінус сім, мінус чотири, приморозок. Ото воно і по цьому полі і влупило. Туди хати, забори, дерева, плюс-мінус пронесло, чуть-чуть підмерз. А тут йому далось конкретно. Зараз ось добачте, є вилази, але ви щоб понімали, на весь оцей город десять соток. Якщо я скажу, що штук сорок вилізло, я б збрешу. Десь штук, мабуть, тридцять. Оце все, що вилізло. І все. Деякі варіанти я бачив, що ще вилазять. Ну, все одно, от дивіться, от ми йдемо по рядкові, бачите? Виліз один. Тепер дивіться, йдемо знову по рядкові, іду, іду. Зараз найду десь в цьому рядкові чи ні. А, найду. Ось, бачите? Подуставший товариш. Оцініть, розстояння десь метрів дванадцять, якщо не п'ятнадцять. На п'ятнадцять метрів вилізло два гарбуза. І отак же само он до звідси, он туди десь метрів вісім, знову один бачу. Отак вони взійшли. Там взійшло отлично, а за счет чого? А посадили і було днем двадцять чотири двадцять п'ять, ночі було до п'ятнадцяти. Він пішов, а потім він весь затупився. Тут а навпаки. Кинули, Він почав потихеньку рости, бо ну, розривали ж, дивилися. Почав потихеньку рости, а в результаті взяв да й померз, бо холодно. Так що такі діла. Це папа взяв, поробив отверстие. Бачите, є один. Пішло, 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 пішло. І далі в цьому рядкові не бачу. Так що, отакі діла, товариші. Рано посадиш, прогадаєш, пізно посадиш, прогадаєш. І отак не знаєш. Суть яка. Зараз взяв отако, кинув. Ну, це, звісно, трошки незручно вам знімати. Все, задопкав. Воно зараза сухе. Але погода, бачите яка? Завтра на цілий день дощ. Сьогодні ночі дощ. Влаги є. Ой, бляха-муха. І це насіння. Сьогодні у нас двадцять четверте субота, якщо я правильно помню. Ну, то це насіння якраз до наступної п'ятниці має все зійти, тому що тепло, тому що є влага. Та й отакі то діла, ребятки. Зараз цей вже город досадимо. Візьмемося за той, засніму нашу приспособу, як ми рішили. Бо спочатку була мисля, типу, давай подождемо ще до середи, хай більше взійде, будемо бачити плюс-мінус рядок. Але плюс-мінус рядок ми і так бачимо. Прийняли рішення, давай зараз їх сухими втарабанимо. Все одно ось будуть дощі завтра сьогодні. Даже плащі з собою взяли, там є. Щоб, якщо що, під дощом досадити. Ну, до Калинівка, там воно зараз шурує. От дивіться, бачите, до... Ну, як це вам показати? Завершується посадка, і між посадками прольот, то там аж сиве зараз стоїть. Не знаю, як передає камера, але реально там зараз туман. Так що, друзі, котлетка требує зусиль. Давайте. Дивіться, вчіться, бо краще вчитися на чужих ошибках, чим на своїх. От вам, друзі, механізм. Бачили? Ограничитель, все як положено.
І отак. Ну, дивіться, бачите радок. Один зійшов, другий зійшов, нічого нема, третій зійшов. Нічого, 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 нічого. І отак собі погнав. Колія трактора. Посередині має йти радок. То що ви розуміли? Ну, десь повилазять, десь досадимо. На даний момент ось до. Дальше нема. Так що, кажу, про запас пару кіло. Хто займатись думає, советую брати. Тому що може бути така халепа. А халепа просто погодні умови. От і все. Давай, Николай Алексеевич, візьмем <laughs> накриття. Та й такі то діла, друзі мої. Зараз дощ тарабани краще. Ось дивіться, бачите, знов рядок. Один зійшов. Вон видно, як ми рили, ніфіга нема. Тут має бути тут рядки, нема взагалі нічого. Ох. Ну, садим, коротше. Все буде чин-чинарем. Дивіться за нами. Ну, коротше, народ все пересіяли. Місцями пробивали дирку, то пробивали прямо біля насінинки, яка всходила. Тобто ще є багатенько насінинок, які не взійшли. Ну, було прийнято рішення не іспитувати судьбу, а вталяпати як є. Получається двадцять соток ми посадили за два з половиною часа. Та й таке. Ось ви бачите. Ну, він весь зараза попримерзав. Той, що виліз, якийсь попримерзав, другий захолов в піскові. Дивіться, бачите? І чорт пойме, як його садити. І хочеш везде встигнути, а воно Не виходить. Ну, двадцять четверте число, субота. Получається, ті виходні за тиждень. До п'ятниці мають повсходити. Тепло є, влага є. Дощі зараз будуть шурувати. Не дивлячись на те, що вони сухі кинуті, вони зараз пошурують догори. Та й такі діла, ребятки. Ну, оцього пихання цим дрючком, я вам хочу сказати, доволі таки нормальна тема. Просто якщо розчитувати, що будемо його сапати тим культиватором, що стоїть, то определенно через сімдесят-вісімдесят сантиметрів воно набагато краще. Чим отак, що у нас вийшло там по п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Ну, коротше, головне, щоб вони взійшли і вродили. А там розберемося, що і як. Кожен рік щось нове, нове, нове. Вчися, вчися, вчися і ніяк не можеш навчитися. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І всім вдалих врожаїв. Все, до побачення.